Доброго дня, радо усіх вітаю! Сьогодні на занятті ми будемо вчитись шити кавового котика. Для роботи нам знадобиться бавовняна або лляна біла тканина, білі нитки для шиття, синтепон, інструменти голка, ножиці, шпильки. Також знадобиться викрійка котика. На другому етапі ми будемо котика ґрунтувати кавовою сумішшю і розфарбовувати акриловими фарбами. Викрійку для котика можна взяти в інтернеті, там дуже багато різновидностей, або намалювати самостійно. Я намалювала ось таку викрійку, нескладну. Мій котик заввишки приблизно дванадцять сантиметрів. Ось в мене получився такий котик. Ось нижні лапки, верхні лапки. В лапки можна йому щось дати, наприклад, сердечко або, або букет з квіточок. Хвостик можна не робити, тоді треба буде намалювати хвостик позаду. Тепер ми можемо вирізати викрійку і працювати далі. Білу тканину слід попрасувати, скласти навпіл. Щоб було зручніше, можна сколоти шпильками. Прикладаємо викрійку котика і простим олівцем обводимо її по контуру. Після того, як ми обвели на тканині викрійку котика, нагадую, тканина має бути бавовняна або лляна. Ми будемо прошивати по лінії олівця від цієї відмітки до цієї відмітки. У цьому місці ми залишимо отвір, через який ми надалі вивернемо котика, а потім цей отвір зашиємо. Для шиття беремо білу нитку і швом назад голка по контуру олівця зшиваємо нашу іграшку.
Стібки робіть дрібні, щоб коли ми вивернемо нашу роботу на лицьовий бік, шви були охайні. Після того, як прошили котика, виріжемо його, залишаючи припуски приблизно п'ять міліметрів від лінії шва. Далі надріжемо припуски, трохи не доходячи до лінії шва, щоб було зручніше вивертати нашу деталь. Ось припуск на шов надрізаний з усіх боків. Тепер через отвір будемо вивертати на лицьовий бік. Допомагати можна ножицями або якоюсь паличкою. Вивернули котика на лицьовий бік, виправляємо йому добре хвостик, вушка. Тепер через отвір наповнимо його синтепоном. Припуски на шви там, де отвір, вправляємо всередину і, закріплюючи, закріплюючи нитку зсередини, так, щоб вузлик був непомітний, зшиваємо отвір потайним швом. Шиємо так, щоб припуски заверталися всередину і їх було непомітно. Після кожного стібка нитку підтягуємо. Ось котик зашитий, і за вушко йому я прикріпляю нитку для того, щоб коли ми його погрунтуємо, його можна було б підвісити, бо він має сохнути після, після ґрунтовки в підвішеному стані. Як зробити кавову суміш для ґрунтування іграшок? До одної столової ложки розчинної кави додати два грами ваніліна і додати чотири столові ложки гарячої води, розмішати, охолодити. Окремо до одної столової ложки клея П В А додати одну столову ложку холодної води, розмішати. Далі ці суміші об'єднати. Погрунтуємо нашого котика ароматною кавовою сумішшю.
Ось уся поверхня кота прогрунтована, тепер він має висохнути. Сушити його будемо в підвішеному стані. Наш погрунтований котик висох. За рахунок того, що в кавову суміш входить клей, він став жорсткий. І тепер ми простим олівцем нанесемо йому очі, лапки, носик, вушка, те, що ми хочемо намалювати. Кому складно намалювати від руки, можна проколоти паперову викрійку і зробити контрольні точки і перенести малюнок так, як ми переносимо малюнок для вишивки. По цих контрольних точках нанести малюнок на заготовку для іграшки. Нанесли деталі котика і тепер будемо акриловими красками розфарбовувати в ті кольори, в які схочемо. Розмалюємо спочатку одну сторону кота, дамо їй висохнути, а далі будемо розмальовувати зворотню сторону. Розмалювали котика акриловими фарбами. По границях кольорів провели лінії чорним маркером. І наша кавова іграшка готова. Вона має чудовий аромат кави і ваніліна, який буде триматися більше року. Можна під час розмальовки нарядити котика аксесуарами, які підійдуть до події і персони людини, якій буде призначатися подарунок. Ви також зможете придумати, намалювати і зробити будь-якого персонажа за своїм задумом. Можете застосувати усі навички, які ви набули на заняттях гуртка. Бажаю вам творчої праці і задоволення від її результатів. На все добре!